Обстріли Сумщини, але й поговоримо іще про напрямки, зокрема Бахмутський напрямок і ситуацію на фронті. Про це з нами більше буде вже спілкуватися Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України.
Зараз налаштовуємо поки зв'язок. Зокрема, хочемо зрозуміти про ситуацію зараз, про те, як росіяни змінюють. І, зокрема, от у останніх наших спілкуваннях не тільки з військовими з Бахмутського напрямку, ми чули про те, що росіяни вже тепер також почали більше застосовувати БПЛА, застосовувати FPV. І, власне, також вони перейшли до, ну, так би мовити, цієї тактики. І разом з тим хочемо зрозуміти загалом, чи зараз є певне, ну, таке скупчення живої сили, техніки з боку росіян. Вже є з нами на зв'язку командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна».
Вже Андрій з нами.
Вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Наперед хочу попросити, якщо буде поганий інтернет, все ж таки на Донбасі не всюди інтернет хорошої якості.
Розуміємо і дякуємо, що змогли до нас долучитися. Поки ми вас бачимо, чуємо, це головне. І нам дуже важливо отримати інформацію з першого джерела, з людей, які там знаходяться. Отже, яка зараз там ситуація, чи росіяни якимось чином намагаються змінювати свою тактику?
Оперативна ситуація наразі стабілізується, і потрібно визнати, що ситуацію, яка була на Авдіївському напрямку, ситуація дійсно зараз стабілізувалася, хоча ворог активно застосовує керовані авіаційні бомби, а також ФАБи. І нещодавно вони використали ФАБи 1500. Це надзвичайно потужна величезна бомба. При тому вони застосовували як виключно знищення жилих будинків в Часовому Яру безпосередньо, а також використовували ФАБи 500 безпосередньо на позиції наших Сил оборони України. І це показник того, що наразі вони хочуть зробити усе для того, щоб прорвати Сили оборони України, але водночас найкращим показником є те, що у них дійсно нічого не виходить. І в тому числі бригада «Рубіж» робить усе для того, щоб ворог не зміг просунутися навіть на метр української землі, і кожен метр, який у них виходить просунутися, коштує їм надзвичайно дорого і коштує їм російських життів.
Андрій, якщо говорити про такі певні такі відрізки, на яких найбільше зараз точаться бої, якщо говорити про цей відтинок?
Дуже важкі бої йдуть, звісно, на Кліщіївському напрямку, Іванівське, Куп'янський напрямок, Білогорівка, Авдіївський напрямок. І тут важко говорити щось про Запорізький напрямок. Слава Богу, чи мене там зараз немає. Ми виконуємо обов'язки на Бахмутському напрямку, на Донецькому напрямку. І, власне кажучи, от східний напрямок достатньо гарячий зараз, хоча важко сказати, що він колись був якимось іншим. Тобто, починаючи від повномасштабної війни, весь східний напрямок завжди був достатньо гарячим і тут ніколи не зупинялися бойові дії.
І от також ми згадували, що вже кілька тижнів військові з різних напрямків кажуть про те, що і росіяни також почали застосовувати, зокрема, БПЛА. Яка ситуація на Бахмутському напрямку?
Ворог завжди застосовував БПЛА і застосовував їх в величезній кількості. Потрібно розуміти, що Російська Федерація – це імперія, яка воює вже понад 30 років з різними країнами, і, власне, їхні безпілотні авіаційні комплекси і засоби радіоелектронної боротьби розвинуті на достатньо високому рівні. Ось тут якраз показник того, що ми використовуємо якісно безпілотні авіаційні комплекси, є найкращим показником того, що українська держава і український військово-промисловий комплекс розвивається. Адже ми країна достатньо мирна до початку повномасштабної війни або до 2014 року. Ось, власне, до того ми ніколи не прагнули воювати з кимось, забирати чиюсь територію. І, власне, за цей короткий період часу, насправді короткий період часу для військового часу, ми змогли розвинути безпілотні авіаційні комплекси до того моменту, що наразі ми граємо в обидві ворота, і наразі Російська Федерація теж є під вогнем наших безпілотних авіаційних комплексів, і нафтопереробні заводи кожного дня знищуються, ушкоджуються, і це надзвичайно прекрасний показник того, що українська держава в плані військово-промислового комплексу розвивається. Водночас ворог не відстає, ворог має сотні тисяч, десятки тисяч коптерів, FPV-коптерів, квадрокоптерів. Тим більше потрібно розуміти, що поруч з ними є Китай, який надає їм величезну кількість комплектуючих. Ось, власне, ворог має надзвичайно велику кількість безпілотних авіаційних комплексів і літаків зразку, і водночас зразку квадрокоптерів. Тому так, ми з ними боремося і знаходимо якісь альтернативи, як можна боротися проти безпілотних авіаційних комплексів ворога.
Андрій, а те, що вони зараз більш інтенсивно почали використовувати такі безпілотні комплекси, це якась така дзеркальна реакція ворога на те, що от вони буцімто побачили, що у українських військ ну, є така, будемо казати, символічна або ж більш ніж символічна перевага, ну або поки ми в очікуванні поставок боєприпасів, так ми зараз, ну, намагаємося знайти якісь альтернативні джерела, аби здобути ту бажану перевагу на фронті.
Насправді переваги в напрямку безпілотних авіаційних комплексів в українців немає. У нас є перевага у якості цих безпілотних авіаційних комплексів. Тобто в нас їх очевидно менше, але вони очевидно якісніші і пілоти теж очевидно більш професійніші. Тільки через те, що чим менше в нас коптерів є, тим більше ми їх бережемо, відповідно шукаємо нові методи, як боротися проти радіоелектронної боротьби і як не втратити ці ж коптери. У росіян їх дійсно безмежна кількість. В них настільки багато, що вони можуть втратити коптери через хвилину відразу підняти новий. Але це знову ж таки показник того, що якість їхніх пілотів значно менша, адже вони не цінують те, що у них є. І заводи в них, звісно, що розвиваються значно швидше, ніж у нас, тому що це надзвичайно величезна країна, яка 30 років готувала свою армію до війни і готувала свою армію до того, щоб знищувати Україну. Тому тут немає нічого дивного.
Ви ж згадували, що росіяни намагаються наступати на різних напрямках. Чи зараз ви спостерігаєте, що вони стягують більше живої сили або техніки на певний відрізок там туди ж до Часового Яру?
Ну, наступна їхня мета однозначно є Часів Яр, але у них абсолютно нічого не виходить, і кожна їхня атака дійсно захльобується у Сили оборони України, і в тому числі і в бригаду «Рубіж», яка тримає оборону. Власне, ворог наразі намагається шукати якісь нові тактики, нові методи. Ми, наприклад, спостерігали те, що вони використовують баги для того, щоб швидше просунутися на якісь передові позиції, закріпитися там і водночас після цього вже підводити якісь основні свої сили. Для чого вони це роблять? Все просто, вони намагаються закріпитися на перших вуличках або в перших будинках. Вони вважають, що нам буде якось важче вибити ворога з території житлового комплексу, але звісно, що вони помиляються через те, що Сили оборони України, в тому числі бригада «Рубіж», знищує їх в більшості ще на підходах. Наші FPV-шки, наші безпілотні авіаційні комплекси знищують їхні штурмові підрозділи, а власне піхота і підрозділи розвідувальних напрямків вже знищує безпосередньо тих, хто залишилися в якихось житлових будинках. Тобто наразі це їм не приносить аж ніякої користі, і навіть ті їхні, ну, нехай локальні перемоги коштують їм надзвичайно нераціональних втрат.
Андрію, дякуємо вам за розмову. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України.